Всім привіт, знову на моєму каналі Макс Максимум.
Звери не лгут.
Тихіше. Ми продовжимо грати в Warcraft 3 Reforged. Допроходити її вже повністю, і ми виконувати тут квести. І ми бігаємо по Агремару, по Warcraft.
Я готов к охоте.
Тихіше. І ми далі продовжимо виконувати. Так, що ти хочеш від мене?
Я всегда один.
Давай. Він нам скаже, що він хоче, і ми підемо далі.
Приветствую тебя, воин. Я Назгрел, командир пограничной стражи вождя.
Ну і що?
В последнее время на наши границы постоянно нападает местная живность.
Так давай завалимо їх.
Поможешь разобраться с ней?
Ти, звісно. Щас.
Гарпии из северных предгорий повадились нападать на наши караваны с припасами. Если сумеешь найти и уничтожить их логово, тебя ждет достойная награда.
Яка? Річ? Одяг? Сапоги?
Наши пути пересеклись.
Що ти мені будеш давати, блядь?
Учуял.
Ну, пішли, блядь, шукати.
Я взял след.
Пішли.
Меня ведет инстинкт.
Та ти подивись, який він невгамовний, блядь.
Я всегда один.
Хлопчина, пішли. Давай. О, блядь.
Я взял след.
Пішли. На. О. Пішли, пішли.
Наши пути пересеклись.
Пішли, розберемося, блядь. Ну, блядь, ти дивись, скільки тут.
Зверь вырвался наружу!
Кентаврів, нахуй. Ніхуя собі, блядь. Вони що тут?
Коготь и клык!
А, ну да, це ж їх, блядь, якраз і землі. О, ти подивись.
Паршивая дворняга!
Бля, та ні, я на таке не згодився. Бери його.
Меня ведет инстинкт.
Так, куди ми там? Опа.
Паршивая дворняга!
Ти диви, блядь.
Учуял.
Заначку, блядь, від мене, блядь, спрятали.
Наши пути пересеклись.
О. Прикольно.
Меня ведет инстинкт.
Книгу знайшли, блядь. Пішли. А, так там чисто її так завалити, блядь, і все?
Учуял.
Я думав, щось тут інше буде. А то так чисто завалити і побігти далі.
Я взял след.
Ну як, не просто побігти далі, блядь.
Я всегда один.
Давай. Блядь, ну прокачувати ми будемо довго вас, я так і поняв.
Зверь вырвался наружу!
Ну прям все зачистити, блядь, ні.
Учуял.
Або інша справа, блядь. Блядь, ти диви, і вони ще літають, блядь.
Я всегда один.
Давай, давай, ми справимося. Куди, блядь?
Здорово.
Ти подивись. Ні, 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 куди?
Блядь, відійди.
Хитро придумано.
Во-во-во-во, не вбивайте мені його.
Нет проблем.
Це що там таке? Я, блядь, ні.
Тастинго.
Блядь, а вони звідкіля тут взяли?
С радостью.
Блядь, ти можеш вилікувати його, ні? Що вони його вб'ють нам?
Меня ведет инстинкт.
Та, блядь, ти диви, що нам треба обійти це все, чи що?
Коготь и клык!
Опа! А ти хто такий?
Наши пути пересеклись.
А ну. Я не поняв. Бля, панда якась.
Привет, дружище. Я Чень Буйный Портер, скромный хмелевар из Пандарии. Я странствую по свету и собираю самые редкие и экзотические ингредиенты для хмельных напитков. Ты же согласен, что добрый эль всему голова?
Опа, пиво. Пиво добре, блядь.
Слушай, ты вроде не слишком занят. Мне тут не хватает кое-каких особых ингредиентов для нового рецепта.
Чого?
Если поможешь мне их собрать, первая кружка твоя.
Блядь. А я така... Ого.
Я взял след.
Опа, ладно. Пішли допоможемо йому, блядь.
Наши пути пересеклись.
Пух, якщо б я знав, що він там стоїть.
Я всегда один.
Бо я такого, блядь, також не пам'ятаю, як ви мені писали, блядь.
Меня ведет инстинкт.
Ого. Нічого собі, блядь. Я точно на таке не згодився.
Учуял.
Так, а що в тебе?
Здорово!
А, ну. Він там не дуже і помирає. Пішли.
Я взял след.
Зараз розберемося, блядь, з ними. Куди, блядь? Ти диви, блядь, на нього.
Учуял.
А любато щось в них є.
Наши пути пересеклись.
Ну і не буду тут бігати, блядь.
Зверь вырвался наружу!
Пішли пошукаємо йому, блядь.
Меня ведет инстинкт.
Пивце, блядь. Опа. Та бийте їх.
Паршивая дворняга!
Ти, блядь, ой, не те.
Высвободи мою силу.
Лови, блядь. Опа, стій, стій.
Я всегда один.
Та ладно тобі. Завжди один, блядь. Ой, блядь, скільки тут живності. Оце я, блядь, буду довго їх валити, блядь.
Я взял след.
Чесно. А що там таке? Ну, ще якась фігня. Ну, блядь, одягати я не буду.
Коготь и клык! Я взял след.
Це немає ніякого тут сенсу його вдягати, блядь. Воно це тут там чуток, там чуток.
Я всегда один.
Так, давай. Опа, куди пішов, блядь?
Наши пути пересеклись. Что нас ждет?
Опа.
Тастинга.
О.
Добыча
Кого убить?
Ті.
близко.
Бля, свинку б'ють. Свинку б'ють.
Меня ведет инстинкт.
Лови, блядь.
Свинку б'ють.
Хитро придумано.
Давайте вбивайте їх, блядь, вже. Ти, блядь, подивись.
Коготь и клык!
Блядь, а скільки ж тут їх, блядь. О, стій.
Учуял.
Я собі чуть не пропустив із-за нього. Так.
Зверь вырвался наружу!
Пішли. Спочатку, блядь, зачистимо це все, блядь.
Учуял.
Блядь, а мапа потихесенько, да, відкривається? Чого вона повністю не відкривається, блядь?
Паршивая дворняга!
От де пробіжав, там і світить, блядь, що там хтось вже бігає, блядь.
Я всегда один.
Та, блядь, бери. Бери це, блядь.
Наши пути пересеклись.
Так. Пішли заберем. Допоможемо йому. О.
Меня ведет инстинкт.
О, блядь, ну хоч вона сумку, блядь, не забиває мені.
Я взял след.
То якщо граєш просто вов, то, блядь, люба хрінь забиває тобі сумку, а ти потім постійно бігаєш і це все продаєш.
Я взял след. Меня ведет инстинкт.
Так, пішли.
Учуял.
Опа. Сюди, блядь.
Коготь и клык!
Головне, блядь, справитися.
Нет проблем.
Так.
Добыча близко.
Хуя собі, блядь. Щось вони дуже сильні, блядь. Так, бери його.
Я всегда один.
Опа. Те?
Наши пути пересеклись.
Я на таке... Блядь.
Паршивая дворняга!
Ого. Во-во-во-во. Ні, ні.
Наши пути пересеклись.
Давай по-бистрому їх вали, блядь. Їх забагато, блядь. Їх реально забагато.
Я готов к охоте. Хитро придумано.
Ти, блядь, подивись, ну.
Я взял след.
Куди, блядь? Куди пішов, блядь?
Зверь вырвался наружу!
Ти подивись на нього, блядь. Пішов він вже гуляти.
Нет проблем.
Пішли. Тут ще бачили когось.
Здорово.
Совух якийсь, блядь. Нормально так вони, блядь, влаштувалися. Ти, блядь, подивись. Ну, звісно ж, потім, блядь, в округи всіх, блядь. Їх б'ють і їм пофіг, блядь, на все. Блядь, і чого вони такі великі, блядь, по рівню? Ви що, блядь? Я на таке точно, блядь, не згодився. Стій.
Да, Динго.
Це?
Меня ведет инстинкт.
Опа. Пішли.
Я всегда один.
Бля, я що тут всіх перебив, да? Ну ладно. Ну, тут ми нічого не змогли зробити.
Учуял.
Їх треба вбирати. Вони заважають мені.
Здорово.
Реально заважають. Так, куди йдеш, блядь?
Меня ведет инстинкт.
Ну хоч два герої дали, блядь, а не одного. Бля, якщо йому допоможу, він буде бігати зі мною, ні?
Наши пути пересеклись.
От мені цікаво. Опа.
Зверь вырвался наружу!
Воу, воу. Я на таке точно, блядь, не... Хуя собі, блядь. Воу, тільки не вбивайте.
Блядь. Ні-ні-ні-ні, блядь, не вспів, а.
Нет проблем. Высвободи мою силу.
От скотиняка, блядь. Ой, блядь.
Звери не лгут.
Пішли, блядь. Б'ємо останніх феніксів, блядь.
Паршивая дворняга!
Та, блядь, вбити його вже. Ти подивись.
Коготь и клык! Я взял след.
Опа. Дай. Блядь, вони по-різному беруть.
Я всегда один.
Ті. Дай йому.
Таз Динго, что нас ждет?
Я потім буду тебе вдягати. А, ну нам все одно, блядь, да, сюди прийшлось, блядь, іти.
Учуял.
Блядь, от я гроші коплю.
Учуял.
А навіщо мені гроші? Я, блядь, досі не можу поняти, блядь.
Я всегда один.
Пішли.
Зверь вырвался наружу!
Блядь, вони щось тут таке, блядь.
Паршивая дворняга!
Бля. От, блядь, я на таке точно не згодився, блядь.
Хитро придумано. Я готов к охоте.
Так, де? Давай, ми його б'ємо, блядь. Ще трішки.
Я взял след.
Фух. Я думав, що, блядь, зараз точно помремо, блядь.
Коготь и клык! Коготь и клык!
Опа. Візьми.
Наши пути пересеклись.
Куди, блядь? Я сказав, що буду одягати пізніше тебе, блядь.
Меня ведет инстинкт. Наши пути пересеклись.
Ух. Так, куди ми йдемо?
Меня ведет инстинкт.
Ой, блядь, а бігати тут прийдеться забагато. Щось мене це не дуже радує. Ну ладно, там зачистили, там зачистили, блядь, чого б ні. Опа.
Нет проблем.
Куди, блядь? Ти тут звідкиля, блядь, з'явився?
Здорово.
Я нібито всіх, блядь, вас повбирав.
Таз Динго.
Та ні, вони, блядь, знову з'являються. О.
Головы с плеч.
Та ні, ну я на таке, блядь, точно не згодився. Куди пішов, блядь?
Я взял след.
Ти, блядь, подивись.
Зверь вырвался наружу.
Куди? Опа. 50 копійок, блядь.
Учуял.
Фух.
Паршивая дворняга!
Блядь. Ні, ну ти подивись, блядь. Невгамовні. Я тобі говорю, що вони невгамовні, блядь.
Добыча близко. Хитро придумано.
Ми всіх сьогодні поб'ємо чи ні, блядь? Чи вони так і будуть бігати? Пішли.
Коготь и клык!
О.
Я всегда один.
Блядь, ну це далеко.
Тут реально, щоб, блядь, тільки до нього добігти, ну.
Я всегда один.
Якось. Ладно. Пішли. Так. А.
Учуял.
Нам все одно сюди, блядь, бігти. Щоб одне завдання виконати, ми, блядь, виконуємо інше, да? Ну, як завжди, блядь. Так. Ти постій, ми зараз до тебе підійдемо, блядь.
Зверь вырвался наружу!
О, пішли, пішли.
Паршивая дворняга!
Тільки я не знаю, як до неї добратися, але ми якось доберемося, блядь. Опа. Хто там, хто там? Іди сюди. Блядь.
Наши пути пересеклись.
Ух, задовбали, блядь.
Паршивая дворняга!
Пішли. Пішли далі.
Зверь вырвался наружу!
Зараз, блядь, будемо розбиратися з ними, блядь.
Меня ведет инстинкт.
Убери її нахуй. Ти, блядь, подивись, з різних сторін накидується на мене, а? Я на таке, блядь.
Звери не лгут.
Куди? Куди пішла, блядь? Хто тебе відпустив, блядь?
Я взял след.
Опа. Блядь, а я там не пропустив нічого? Та нібито ні.
Коготь и клык!
Ладно.
Я взял след.
Ну тоді, блядь, за пивом пішли, блядь. Раз тут не даю, значить за пивом підемо, блядь.
Меня ведет инстинкт.
Так.
Динго, что нас ждет?
Опа. Ти диви, блядь.
Наши пути пересеклись.
Як гарно, блядь, у нас все робиться, а?
Учуял.
Ну, опа. Знову вони, блядь.
Коготь и клык! На нас напали!
О. Блядь, і тут ще один, блядь, завдання. Ну що тут за, блядь, за фігня, блядь? Ух. Пішли.
Высвободи мою силу.
Так а хто тут піднявся в рівні, блядь? Чи це вони просто?
Я всегда один.
А хто тебе перебив, блядь? Ти подивись.
Слушай, чужеземец, мое время на исходе.
Що? Та ну перестань.
На нас напали чернокнижники. Они были нашими братьями, а теперь служат Пылающему легиону.
Що? Так зараз справимося.
Они украли нашу священную реликвию и скрылись среди холмов. Наверняка их логово где-то рядом.
Близько, да?
Отомсти за нас и верни реликвию.
Та полюбас.
Страшно подумать, сколько бед она может принести в недобрых руках.
Так ми себе заберемо. І що?
Ти ще не помер.
Хитро придумано.
Высвободи мою силу.
Ну ми потім заберемо, добре, я тебе зрозумів.
Я взял след.
Доповне завдання. А, хуя собі, блядь.
Зверь вырвался наружу!
Придумали компанію. Хуя собі, ну да. Пішли.
Паршивая дворняга! На нас напали!
Та ніхто на нас не напав, перестань, блядь.
Меня ведет инстинкт.
Спочатку з пивом розберемося.
Зверь вырвался наружу!
Пішли.
Паршивая дворняга!
Опа. Я тобі говорю. Спочатку пивчика.
Наши пути пересеклись.
Блядь, та ви звідкиля тут беретесь? Ви подивіться, блядь, на себе.
Я всегда один.
Фу. Так а що? Що мені тут треба? Опа. А.
Я готов к охоте.
Блядь. Ладно. Хрін з вами, блядь.
Звери не лгут.
Та ні, я ж хотів йому.
Здорово!
Что нас ждет?
Ти, блядь, подивись. Пішли.
Учуял.
Пішли, віддамо йому пивчика. Ти подиви, блядь. І там завдання, і там завдання. Блядь, ну четвертий level, да. Ну я, походу, будемо тут прокачуватись довго з вами, блядь. Якщо так бігати місія за місією. Ну та ладно, розберемося, блядь. Повідкриваємо все, що тут тільки є, блядь. Чого б ні, слухай. Ну тут вже хоч щось, блядь, так, знаєш, як трішечки, ну, пахне вов. Але я думаю, що ми потім до нього також доберемося, блядь. До класику, обичного, звичайного, оріджинал, блядь. Хто там?
Коготь и клык!
Ти що, блядь? Я пиво несу, блядь, а ти на мене накидуєшся.
Учуял.
О, давай дракона завалимо. А ну.
Коготь и клык!
Та ладно тобі, перестань, блядь.
Я взял след.
Ти опа.
Наши пути пересеклись.
Ну я ж тобі говорив, що треба його завалити.
Я всегда один.
Так, Чень, давай. І що? Що ти мені даш? Нічого? А, блядь, я думав, блядь, що нічого не дасть. Ну, нахрен я сюди прийшов?
Идеально! Как раз то, что надо!
Да?
Вот, попробуй.
О, давай.
Проклятие! Ты что, отравить меня вздумал? <clears throat> Да, похоже, я немного переборщил с крепостью. <laughs> Ну и ладно, первый блин всегда комом. Зато теперь я могу посвятить все свое время знакомству с этим удивительным краем.
О.
Не возражаешь, если я составлю тебе компанию?
Ні.
Конечно, нет, Чень. Но путь будет нелегок и опасен.
Ерунда, дружище. Пока в моем бочонке что-то плещет, мне любая дорога по плечу.
Блядь, ще один.
Вперед!
Ще один герой, ти подивись. Опа.
Добыча близко.
Стій. Блядь, оце да.
Высвободи мою силу.
Нічого собі, блядь. Нормально так, блядь, зіграли.
Добыча близко.
Так, а що в тебе тут є? О, стій. А, бля, я не можу.
Меня ведет инстинкт.
Ладно, а. О.
Я всегда один.
А що, тебе нельзя?
Наши пути пересеклись.
Ладно, я поняв. Тоді будемо зберігатися, блядь. І вже продовжувати в наступній серії виконувати їх завдання.
Я готов к охоте.
Да. Де? Так, зберегтись. Зберегтись. Так. Початок. Ні, давайте все ж таки. Так. Початок Огримару 2. Стій, 2. О. Отак будемо 2, 3, 4, поки повністю все, блядь, не пройдемо тут і не пролазимо.
Звери не лгут.
Так, а які ще тут завдання є?
Что нас ждет?
Блядь, а тут можна якось їх вибирати чи ні? А, ну воно мені сюди показує.
Высвободи мою силу.
Ну ладно, будемо все одно в наступній серії це проходити. А зараз що я можу вам сказати? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і так вже до наступної серії.